Привіт, друзі! Настав час нашої зустрічі. Кличте братиків, сестричок, татусь, матусь, своїх друзів і ходи зі мною в казку. Катруся нам допомагає. У нас нова іграшка. Нам подарували наші друзі. Це ми назвали її Бяка. Вона має чарівні дзвіночки. Катруся інколи буде <laughs> ними дзвонити час від часу. А читаємо ми сьогодні казочку. Ось така, дивіться, яка чудова книжечка. Автор Наталія Стукман, «Малюк Коргі». Намалювала дуже гарні малюнки, я буду вам показувати. Отже, малювала Лєна Берді. Читаємо. Казка на українській і англійській мові. Бачите? Тут українською текст, а тут англійською. Отже, ходи зі мною в казку. Перша історія називається «Коргі та його новий друг». Як ти думаєш, хто буде новим другом Коргі? <laughs> Слухай, щоб дізнатися. Мале руденьке цуценятко бавилось на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила Коргі гратися на дворі, поки сама прибирала у будиночку. Малюк дуже любив бавитися на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибнути через кульбабки. Стрип, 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 а ти стрибав через кульбабки? Спробуй. Як весело! Коли стрибаєш через кульбабки, вони розлітаються, парашутики оці біленькі розлітаються, і дійсно виходить, як ніби влітку падає сніг. Спробуй. Напишеш мені в коментарях, чи тобі це вдалося. Можна побігати метеликом, хто швидше? Я швидкий, як вітер. А зараз ти. Спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутися носиком равлика. І тоді той смішно ховає ріжки. А ти пробував колись гратися у таку гру? Коли побачиш, як лізе равлик, торкнися його легенько. І побачиш, що він зробить. А ще е, тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову. І бумс! Вдруге легенько торкнутися їх носиком. Ось бачите, тут коргі, і він грається з равликом.
Мабуть, ця гра називається хованка, або як би ти назвав цю гру? Найбільше коргі подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався в зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. <laughs> Коргі штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут. Ось подивись. Коргі, бачиш? І його зелений м'ячик. Він з ним грається. Читаємо далі. Привіт! З тобою можна погратися? Почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки малюка затрусився хвостик. Хто тут? Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Як ти думаєш, хто це? Тут в цьому малюнку є підказка. Ану, ти здогадався? <laughs> Читаємо далі. Він перше побачив кошеня. Ти хто? Запитав малюк. Я тебе раніше тут не бачив. Коргі не наважувався підійти ближче. Мене звати Хвостик, відповіло кошеня. Я новенький тут. Давай гратися разом. Але я не можу з тобою гратися, відповів Коргі, підкочуючи до себе свій зелений м'ячик. Дідусь каже, що собаки й коти не можуть дружити. Ми дуже різні. Ось коргі, а ось кошеня на паркані. Але ж у тебе чотири лапки, і у мене чотири лапки, сказав хвостик і лизнув язичком передню лапку. Так, справді, розгублено відповів коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка. У тебе два вушка? І у мене два вушка. Подивіться, а у вас скільки вушок? У мене два. У Катрусі теж два. А у тебе скільки? Порахуй. Напиши мені у коментарях, скільки в тебе вушок.
Коргі підійшов до великої, великої калюжі і подивився на себе. І справді, в мене теж два вушка. Ось Коргі дивиться у калюжу. <laughs> Як у зеркало, правда? А ти пробував колись дивитися у калюжу? Будеш гуля... на прогулянці з мамою чи з татом, обов'язково це зроби. Кошеня покрутилося навколо себе. Катрусі теж дуже подобаються малюнки, і вона хоче їх розглядати. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. В мене хвостик. В мене хвостик, каже. А в тебе? Запитало кошеня. Малюк покрутився навколо себе. У мене також є хвостик, зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, примноживши очі. А ще в мене є вусика. А у вас є вусика? <laughs> У мене немає. Я думаю, що вусика є у котиків і у собачок. Зараз хвилиночку, Катрусю. Катруся, дивися, у нас є чарівний дзвіночок. А дивися, твоя іграшка хоче погратися з тобою. Давай пограємося. Чу-чу-чу-чу-чу. Катруся хоче уваги, ми її з нею пограємось. Так, з маленькими дітками так буває. А ще у нас є, дивіться, хто прийшов до нас ще сьогодні в гості. Тітонька сова. Я думаю, вона продовжить замість мене казочку. А ще в мене є вусики, а в тебе вони є? Цуценятко весело застрибало. Звичайно, є. Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до коргі. То, може, граємося разом, якщо в нас так багато спільного? Нумо гратися, зрадів коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще, як весело було гратися з кошеням хвостиком. Так вони гралися аж до вечора, доки мама не покликала коргі вечеряти. Ось дивіться, як їм весело разом гратися, бачите? А, Малюк весело дзявкнув на прощання і запросив хвостика прийти ще раз погратися. Коргі сидів на сходах і вдивлявся, як хвостик зникає за парканом. Дідусь сказав, що собаки й коти різні, Хм. тому не можуть дружити, пробуркотів малюк. Де наша тітонька сова, яка прилетіла на допомогу? Ось вона. Привіт-привіт! Ха-ха! Давай, нам ж цікаво дослухати, що ж там сталося. Дід, дідусь сказав, що собаки й коти дуже різні, тому не можуть дружити. Пробурмотів малюк. Напевно, йому просто не зустрівся хвостик, так подумав собі е, песик. І коргі пішов додому, з нетерпінням чекаючи наступної е, зустрічі. Ось, отака казочка сьогодні була. Катруся дуже просить подивитися малюнки, бо там наступна казочка ще цікавіша. Тому обов'язково включайся на наш канал завтра і підемо з тобою в казку. А сьогодні бувай!